Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини тридцятого грудня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чернівецька міська рада таки ухвалила міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Черги і обурення у відділах державної реєстрації. Чернівчан запрошують відсвяткувати Новий рік у притулку для тварин. Чернівецька міська рада у п'ятницю тридцятого грудня таки ухвалила міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Нагадаю, на черговому засіданні у четвер до питання бюджету депутати так і не дійшли. Зате призупинили дію свого рішення, прийнятого на попередній сесії, про виділення вісімнадцяти з половиною мільйонів гривень на придбання квартир учасникам АТО. Це рішення спровокувало конфлікти між атовцями. Тепер разом з ними має бути розроблена нова програма, яка врахує усі недоліки попередньої. Що ж до прийнятого міського бюджету, то дохідна частина його складає два мільярди і сто мільйонів гривень, а видаткова – два мільярди двісті мільйонів. Головний фінансовий документ міста ухвалений двадцятьма п'ятьма голосами і буде доопрацьовуватися вже у січні. Черги і обурення у відділах державної реєстрації. Величезна кількість підприємців бажає припинити підприємницьку діяльність. А все через нововведення з першого січня навіть тих ФОПів, які працюють без прибутку, зобов'яжуть сплачувати єдиний соціальний внесок.
У цьому відділі державної реєстрації, що по вулиці Богдана Хмельницького, великі черги, а все через зміни, які відбудуться після Нового року. Раніше фізична особа-підприємець мала сплачувати п'ять відсотків податку та єдиний соціальний внесок від прибутку за місяць. При цьому у разі, якщо прибутку не було, сплачувати податок не доводилось. першого січня буде інакше.
Черги пов'язані з тим, що шостого грудня парламент ухвалив, а двадцять сьомого грудня президент підписав зміни до закону щодо е, Значить, закон про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тобто всі зареєстровані фізичні особи-підприємці з наступного року мають сплачувати єдиний соціальний внесок в розмірі сімсот чотири гривні, навіть ті, які не працювали на протязі декількох років.
Підприємці не приховують свого обурення, кажуть, вчора черги були ще більшими.
Вчера было тут это страшно.
Адже щоб в новому році не платити єдиний соціальний внесок ФОПам без прибутків, потрібно припинити державну реєстрацію як фізичної особи-підприємця до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Та зважаючи на кількість охочих, працівники державної реєстрації кажуть:
За три дні фізично це зробити неможливо. Тому зараз виникла ця паніка. Всі оці тринадцять тисяч сплячих підприємців бажають зараз припинити свою підприємницьку діяльність. Якщо вони цього не зроблять, то з першого січня вони будуть платниками єдиного соціального внеску в розмірі сімсот чотири гривні.
За три дня объявить, что будут штрафовать, и чтоб люди не успели даже доставать, потому что выходные.
та все ж думки щодо нововведення різні. Декому не до вподоби, що навіть тих підприємців, які працюють без прибутку, з нового року зобов'яжуть сплачувати єдиний соціальний внесок. Але деякі буковинці-підприємці до змін поставились позитивно.
Надо платить. Конечно. Тот, кто работает, должен платить.
А ще фахівці нагадують, припинення підприємницької діяльності може провести будь-який нотаріус у місті Чернівці та Чернівецькій області.
Всі нотаріуси міста підключені до єдиного державного реєстру. Також будь-яку реєстраційну дію можна провести у нотаріуса, будь-якого нотаріуса Чернівецької області. Крім того, ще існує принцип екстериторіальності, відповідно до якого також будь-яку реєстраційну дію можна провести у будь-якого державного реєстратора районного центру. Тобто в селищній раді, в міській раді, в райдержадміністрації скрізь є посади державних реєстраторів.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій області трапились дві пожежі у Заставнівському та Глибоцькому районах. Обидві у гаражах, автівки постраждали, а от люди – ні. Подробиці у наступному сюжеті.
Житель села Дорошівці Заставнівського району відчув запах диму, зайшовши в гараж. Виявив, що причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі в моторному відсіку автівки.
Чоловік намагався самотужки з допомогою підручних засобів приборкати полум'я, однак йому не вдалося. Після чого він одразу ж зателефонував за номером сто один та повідомив про пожежу. На той момент вогнем було, був охоплений повністю автомобіль, а також полум'я перекинулося на приміщення гаража.
На місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ з міста Заставна. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу в тих межах, в яких вони її застали на момент прибуття, та врятувати житловий будинок. Внаслідок пожежі вогнем знищено автомобіль та частково пошкоджено гараж. Ще одна пожежа у селі Молодія закінчилась не так збитково.
Причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки власником при роботі з болгаркою. Чоловік не помітив, як іскри потрапили в речі домашнього вжитку, що знаходилися в гаражі. Завершив свою роботу, вийшов з гаража. Через певний час він відчув запах диму. Так як пожежа була незначною, чоловіку вдалося підручними засобами ліквідувати пожежу. Пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликалися.
Рятувальники закликають бути особливо уважними у святкові дні та при роботі з інструментами, які можуть спричинити загорання. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях чимало нерозчищених доріг. На вулиці Білецькій, що на Цецино, лісовоз розвернуло поперек дороги. Вузьке місце та великий причеп завадили машині розвернутися, розповідає водій автівки.
Неправильно мене направили на ту дорогу і забуксував, знесло, зробило ножиці. Позвонив хлопцям на М Ч С, хлопці приїхали, помогли. Дякую хлопцям з М Ч С, що виручили мене в таку скрутну годину.
Раз, два, три, ялинонька гори. У пожежників своє ставлення до цієї фрази. І якщо справді запалала ялинка, то треба знати, що робити у таких випадках. Надія Величко продовжить тему.
В рамках наочної демонстрації співробітники Де Ес Ен Ес зробили свій експеримент – розіграли загорання ялинки. Як бачите, ялинка палає яскраво та швидко. Щоб такого не трапилось, рятувальники радять.
Ялинку не потрібно прикрашати легкозаймистими матеріалами, встановлювати її потрібно на стійку основу, а також розміщувати на відстані не менше одного метру від опалювальних приладів. При оздобленні ялинки гірляндами слід пам'ятати про те, що вони повинні бути справні, в них не повинно бути ніяких механічних пошкоджень.
Також не варто дозволяти дітям самим вмикати електрогірлянди в розетки. І якщо вже, не дай Боже, сталося загорання, треба максимально швидко обесточити помешкання і дзвонити сто один. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Якщо ви ще не вирішили, де будете зустрічати Новий рік, комунальне підприємство «Притулок для тварин» запрошує усіх охочих долучитися до святкування у колі чотирилапих улюбленців. Але за однієї умови – перепустка – це корм для пухнастиків та гарний настрій. Більше про це у сюжеті.
Комунальне підприємство «Притулок для тварин» на новорічні свята відкрив готель для домашніх котів, адже багато буковинців виїжджають з міста на свята, а тварин залишити ні з ким. Доба утримання улюбленця вартує сорок гривень. Сюди входить нагляд за твариною та харчування. Це велика відповідальність, зазначає директор комунального підприємства Василь Виноградов, тому вирішив зустріти Новий рік разом з великою родиною чотирилапих у притулку.
Всі підуть святкувати десь в родинах, а я з родиною буду святкувати тут і буду наглядати в цей день, ну фактично, коли нікого нема, буду наглядати за цими тваринами. Я запрошую всіх чернівчан відвідувати нашу установу, особливо в святкові дні, тому що розумію, що в святкові дні багато людей будуть відпочивати десь і менше буде уваги приділятися для тварин, тому запрошую завітати до нашої установи в будь-який день, хоч на вихідних, завжди є персонал тут.
У притулку наразі перебуває більше ста сорока тварин. Василь Виноградов каже, кожен може прийти сюди з гостинцями та погодувати чотирилапих самостійно. Якщо ви ще не вирішили з подарунком на Новий рік для близьких, оберіть його тут, у притулку для тварин, та зробіть маленьку радість як пухнастим чотирилапим, так і собі. Цьому чорнявому хлопчику орієнтовно два-три роки. Він пухнастий, молоденький, але боязливий. На собаці є ошийник, тому ймовірно, що він втік або просто заблукав. Працівники притулку знайшли його по вулиці Вижницькій. Якщо власники чотирилапого впізнали свого улюбленця, поспішайте до притулку для тварин, аби цей добрий песик зустрів новорічні свята в колі своїх господарів. Непосидючі сестрички-близнючки, так їх назвали у притулку. Вони пухнасті, грайливі, з добрими очима, їм близько року. Собаки тут нещодавно, їх підібрали під час відлову тварин на вулицях працівники закладу, а на днях їх будуть стерилізувати та вакцинувати. Вони чекають на нових господарів. Ця вівчарка перебуває у притулку півтора місяці. Працівники закладу підібрали її на вулиці Хотинській у важкому стані. Вона не могла пересуватись та була виснажена. Зараз собаці краще, вона одужала і також мріє про родину. Вона добра, мила та позитивна. За час роботи притулку більше сотні тварин було прилаштовано у родини. В планах закладу на наступний рік – будівництво третьої черги вольєрів, облаштування котячої кімнати та відкриття готелю для собак. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Близько п'ятдесяти дідів морозів та снігурок зібрались сьогодні на Соборній площі для проведення благодійного новорічного флешмобу. Побував на місці подій мій колега.
Участь у флешмобі міг взяти кожен бажаючий, хто прийшов у костюмі Діда Мороза або Снігурки.
Ми дуже часто забуваємо про те, що Новий рік – це казка. І саме час повірити в цю казку і згадати свої якісь дитячі часи, згадати свої мрії. Таким чином, коли у нас багато Дідів Морозів, багато снігурочок, ми нагадуємо людям, що ця казка існує, що можна створити хороший настрій і радість, незалежно від того, який це день, незалежно від того, там, є у вас костюм чи немає костюма, і відчувати ці емоції, відчувати ці емоції по-справжньому і бути щасливим.
Це благодійний захід, на якому збирались кошти на лікування Ольги Гереги, яка хвора на рак.
Цього року це благодійний флешмоб на допомогу дівчинці, яка цього дійсно потребує. Вона хвора на рак і хочеться дійсно якомога більше допомогти. Ми віримо в те, що як мінімум перед Новим роком дійсно трапляються дива і ми зможемо їй допомогти.
У святковій програмі взяли участь близько п'ятдесяти учасників, які розважали глядачів танцями і піснями.
Я люблю Новий рік, мені дуже сподобалось.
Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бажаю гарних свят і до зустрічі у новому році.